На Прикарпатті, зокрема в Івано-Франківську та Долині, урочисто відзначили 60-ту річницю Угорської революції та визвольної боротьби 1956 року. Антикомуністичне повстання в цій країні спалахнуло 23 жовтня, а вже 4 листопада було жорстоко придушене радянськими військами. Проте, незважаючи на те, що танки московського маршала Конєва дуже швидко розтоптали угорську революцію, громадяни цієї країни жили сподіванням знищити комуністичний режим. І вони це зробили через 31 рік. З нагоди відзначення цих подій 60-річної давнини з офіційним візитом Прикарпаття відвідали представники угорського уряду, дипломати, представники державного самоврядування угорців в Україні. У Гошівському монастирі був відправлений молебень за полеглими у революціях і війнах угорцями та українцями.
Ми приїхали так, що зв'язано трошки з прощею, але так як Василь Михайлович Вишиванюк, почесний консул Угорщини в Івано-Франківську, якраз на цю дату зробив таке вшанування, таке свято. І ми перенесли декілька разів нашу поїздку спеціально для того, щоб тут разом з вами, разом з українцями, разом з державним секретарем відсвяткувати, вшанувати пам'ять погиблих, загиблих в 56-му році і на сьогоднішній день наших солдатів і угорських героїв.
Участь у богослужінні взяли як гості, так і представники місцевої влади.
Почалася сьогоднішня зустріч із молитви за полеглих в 56-му році під час визволення Будапешта від російських військ, під час початку Угорської революції, яка, на жаль, закінчилась трагічно, але яка дала поштовх практично такому антирадянському руху у всій Східній Європі. Після Угорщини повстала Чехія за 10 років, потім Польща, потім, ми знаємо, це все закінчилось падінням Берлінської стіни.
За словами президента Державного самоврядування українців Угорщини Юрія Кравченка, події в Угорщині 1956 року дуже схожі з тими, які зараз відбуваються в Україні. Навіть якщо порівняти, то територія та кількість людей, які відібрав радянський чобіт тоді в Угорщині, практично однакові з тими, які хоче забрати Росія в Україні сьогодні. Приклад боротьби угорців повинен стати для українців певним прикладом.
В Угорщині 56-й рік це була така травма, як у нас зараз в Україні, коли йде війна. Але так як у угорців тоді стояла совєтська армія, їх дуже швидко вдалося придушити.
Все рівно було багато загиблих, багато людей емігрували, багато біженців було. І угорці розуміють, коли їм кажуть, що зараз в Україні 56 рік. Вони тоді розуміють, що стається в Україні, бо так вони питають, а що там, а чому там воюють. А я кажу, от там зараз 56 рік, як у вас був. І вони це дуже близько сприймають до серця. І, як бачите, державний секретар Міклош Шолтес, який нам дуже багато допомагає українцям в Угорщині, дуже багато допомагає українцям в Україні, дітям в першу чергу, то завдяки його доброму серцю, оцього чоловіка, в Україні відпочивають вже 2 роки поспіль 700-800 дітей, діток, яких батьки або воюють, або загибли на Донбасі.
Міський голова Долини Володимир Гараст вважає приїзд гостей з Угорщини на Прикарпаття вагомим кроком для подальшої співпраці.
Серце переповнюється емоціями. Це вперше ми на такому рівні приймаємо угорську делегацію на чолі із державним секретарем. І цьому передувала така цікава історія наших стосунків, яка почалася ще минулого року із бурхливої діяльності нашого фонду громади, який очолює Леся Мураль-Тисяк. Дякуючи нашим добрим знайомствам із паном Вишиванюком, який зараз у нас працює почесним консулом Угорщини в Україні, нам вдалося в короткому часі налагодити стосунки в питаннях підтримки учасників АТО, їхніх сімей. І почала дуже добре працювати програма оздоровлення для наших діток. І було вже кілька візитів наших діток, безкоштовних візитів до Угорщини. Сьогодні це така маленька віха наших стосунків, і те, що держсекретар і така поважна делегація, генеральний консул з Ужгорода приїхали в Долину, і саме тут ми відзначали драматичні події 1956 року. Це говорить про рівень наших стосунків і про велику довіру з боку угорців, зокрема до нашого міста так само, і до нашої області.